Друзі, вітаю на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Продовжуємо працювати. Бачите, заготовив уже матеріалу такі кришки будуть. Ну, як вони і були в мене, такі вони і будуть. Для цього я беру водостойку фанеру, покрашу тільки і все. Туди йдуть планки. Ну, ви бачили, я вам розповідав, не буду затримувати час. Нарізав ось поки що на сорок вуликів. Ну, з цих сорока можна і зробити і вісімдесят, тому що можна поставити в два яруса, якщо тільки відводками займатися, направо і наліво, і буде гуд. Але я хочу трошечки по відео сказати, де я сказав, що я, що я розробив з десяти зимувалих вули, відводків. Так, вони були десять, але вийшли з зими в нормальному стані тільки дев'ять, якщо бути чесним. Але я брав десять, йшли вони в десять, вийшли вони з зими десять, але один вийшов дуже слабенький, і на цьому закінчимо. Я розповім про нього окреме відео, я вам розкажу, розкажу там все. Чому так трапляється з нашими сім'ями. Всі кажуть, що це кліщ, а я вам скажу, що це не кліщ. Хочу по тому відео зробити маленький такий, як би сказати, отчет, не отчет, але просто по, з вами порозмовляти. От дивіться, я для своїх відводків зробив вісімдесят маток. вісімдесят. А навіть там і більше, я вважав вісімдесят, а там уже доробляв, що може ще який десяток, я вже їх не рахував. Ну, але головні, я вважаю їх вісімдесят. Це і замінив там і старі матки, що були, і що в пакетах прийшли, я замінив. І для своєї пасіки теж вивів матки добротні, я вам показував там у шортс відео навіть, як вони сіють, набирають силу дуже добре, а тому що вони викормлені одна або дві. У такій мощній сім'ї, де молочка там вдосталь. Вони лічинки у маточниках, у мисочках купалися як варенику в сметані. Знаєте, як Сметану зачерпнеш, отак вареника не видно, одна сметана. Так отут і було з матками. Я вже, я для себе виводив, і в чому тільки, і поскільки їх там не виводив. Але я дійшов висновку, що краще одну-дві матки, якщо понаглядати так, як навіть даже ройов, у рій війшла сім'я, і понаблюдайте за маточниками, так перші тільки добрі будуть. Перші. А остальні таке, сопля висить і все. Це я не рахую за маточник. Хоча є такі, що і залишають їх, а потім кажуть, та не розвиваються, та нема. Що там воно буде розвиватися? Вони, матка не розвилася там всередині. В неї не буду лізти в біологію пчоли. Це в інших відео. Так от ці матки, якби я їх купляв, то вони б мені обійшлися у три двісті по сорок доларів, це менше всього. сорок доларів за одну матку, канадських доларів. А то й дорожче б було, обійшлося б мені в три п'ятсот, а може й чотири тисячі. Це як ви рахуєте? Напишіть мені, це доход чи розход? От сорок п'ять відводків я зробив. Якби я їх продав по двісті п'ятдесят, то було б одинадцять двісті п'ятдесят. Це прибыль чи не прибыль? Напишіть мені, я, мені буде цікаво. Ну і сто кілограм я вам не сказав у тому відео, що взяв ще сто кілограм з цих зимувалих відводків з двох сімей. Ну я тридцять кілограм одразу откинув, може і більше, то для себе, то пороздавав, а сімдесят це ще тисяча прибилі. Чи це не прибыль? Як ви рахуєте? От ви скажіть мені, і мені буде цікаво, як ви рахуєте в себе. А то я дивлюся, в Україні тримають по тридцять-сорок сімей і кричать, що це бджільництво сильно дешево, а ви його пробували реалізовувати, той мед. Ви навіть і не до чого, ви думаєте, що вулики поставив тридцять штук, там нічого не доглядати за ними і буде сразу валюта вам сипатись. Я тримав від ста п'ятдесяти до двохсот. Якщо мені потрібно, бачу хор-, рік гарний. Я весною раз-раз відводків наробив, вони мені добавлять іще до пасіки дуже гарно і акацію, і сонях, і коріандр, все.
А ви держіть побільше. двісті сімей для одного бджоляра це отак. Якщо ви ніде не працюєте, сто п'ятдесят двісті, я працював сам, нікого я не наймав, окрім сторожа. Окрім сторожа. Сторож у мене був, оце одне больне місце. А так я сам справляюсь. Він мені піднесе, отнесе, там на пасіці все. Що треба загрузить, це вони завжди мені залюбки допомагали. Я з ними завжди в хороших відносинах. Але і там є але. Ладно, зараз я вам розповім в цьому, по цим відео останнім мені Сергій Миколаївич там написав, каже, розповісти можеш нам, як ви виводите маток на своїй пасіці в шестирамниках. Зараз я вам це продемонструю. Друзі, продовжимо ми з вами розмовляти. Я сказав, що там Сергій Миколаївич мене запитав, як я вивожу маток в своїх шестирамочних вуликах у других корпусах. Почнемо з того, що з зими, коли виходить сім'я, вони в мене в цьому році я поставив магазини. Ну, ви повинні, хто бджолярі, ті повинні розуміти. Якщо в мене були трьохсоті рамки, то я не хвилювався, що там недостатньо. А це в цьому році я практично перший раз в своєму житті в шестирамниках буду зимувати. Верніше, вже зимуємо. Ну, і ще таких холодів немає. Буває, бджолки вдень вилітають, вночі буває від двох, ні, від нуля один раз було три градуса мінус. Але ще таких холодів немає. Я сподіваюся, що до, на виходні взагалі п'ятнадцять градусів обіцяють в день. Це, бачите, облетяться ті молоді бджоли, що були в розплоді. Всі кажуть, та, та, ні. Ну, я сказав, що кожен повинен підстраюватись під свої кліматичні умови. Ви повинні вже, якщо ви бджоляром, ви повинні знати, коли, що робити. Не треба похвилинно, а хоч би ви знали потижнево, приблизно, що треба вам і коли робити, коли закормить, коли вже залишить бджіл. Починаємо з того, що З зими вони у вас вийшли. У мене ще магазини є в даний час. Ну, я ще повторюся ще раз. Отак вони, я залишав де п'ять, а де шість рамок з медом. Бджіл не видно в магазинах на даний час. Вони опустились туди. А знаєте чому? Вони не будуть сидіти на меду, тому що мед холодний. І він їх даве, залишає їх отам внизу. Це дуже добре. От коли вони сядуть в магазин, якщо піднімуться отак з осені, це говорить про те, що їх або мало там, або, або мало бджоли там на рамках, або нема чого їсти. А так як у мене рамки там залиті повністю, я всі не відкривав, але деякі сім'ї, і був там розплід. Десятирамкових я вам в якомусь відео показував вже ось восени, що я пройшовся по верхнім відводкам. Ні в одному відводку вже в кінці жовтня не було розплоду, ні відкритого, ні закритого. Це дуже добре. Але в тих відводках є і сім'я основна внизу. Тепло все одно якесь іде. Там я залишив віконце їм, але віконце з двох, з двох обох сторін сіткою зашив, щоб вони не могли феромони передавати, щоб нічого на них від тіля, крім тепла, не доходило. Ну, то таке. Все, весною я подивлюся. Одну-дві сім'ї дивлюся, якщо меду тут достатньо на крайніх рамках, я магазин зніму. Зніму. А знаєте чому? А скоріш всього не знімаю я буду, а положу сюди плівку і з задньої частини відкрию вуголок. Якщо бджоли вже будуть нарощуватися і не буде їм достатньо корму внизу, вони будуть підніматися через цю плівку, тут уже буде тепло, тут сонечко буде пригрівати, а знизу розплод буде вже підігрівати, і та плівка буде тепліти, і бджоли буде цей мед уже зігріватися. І якщо їм не буде достатньо, то вони будуть брати від ціля. Все, по цьому завершили. Отак залишаєте все. Коли Матка через це віконце у плівки, якщо ви загорнете даже, навіть на ладошку, отак відкриєте плівку, матка ніколи не перейде сюди в магазин. Ніколи. Я ще раз повторюю. Ладно, підемо далі, щоб не затягувати відео. Ви дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Я з відкритою душою все розповідаю, <coughs> як є. Набирає сім'я силу. Ви бачите, вже глянули в один другий, по льотку все видно. Навіть не лазьте. Якщо у вас уже на весь льоток бджола йде, я покажу, як вони в мене весною. Вставлю вам картинку або кусочок відео, як вони в мене активно працюють. Тоді ви глянули в сім'ю, уже всі шість рамок з розплодом. Залишаєте тут одну рамку, на якій матка засіває і відкритий розплод. Залишаєте цю рамку. Це дуже важливо, щоб матка стресу не получала. І в той час, коли ви ставите розширення, робите, ви п'ять рамок з розплодом забираєте в у другий корпус, туди вощину, а сюди ставите ці п'ять рамок з розплодом і одну рамку, шосту, додаєте сюди у ці п'ять рамок з розплодом. І в цей час ставите роздільну решітку. Положили п'ять днів, а може неділька проходить, матка там працює, бджоли тут виходять у вас і активно виходять. Представте, якщо матка навіть і по тисячі яєць сіяла, засівала, представте, у день по тисячу, по тисячу, по тисячу виходить, виходить. Дещо було тут у комірках, якщо був яєць тут не буває практично, а там п'яти-шестидневний розплід, якщо був, він за ці п'ять днів, за шість, за неділю, вони його повністю печатають. Все, нема відкритого розплоду. Ви в цей час берете мисочки, прививаєтесь, беріть дві, три. На всяк випадок. Беріть до три. Більше не беріть.
В цей час у вас тут цьому немає. Матка внизу далеко. Ці молоді бджоли, які там народжуються, йдуть на поміч матки. Льотна бджола теж працює. А тут внутрі вуликові бджоли працюють в цьому корпусі. Там уже молода бджола заселила повністю перший корпус, вони активно працюють, тянуть вощину. Ну, головне, щоб у природі щось було. Ну, треба так підраховувати, уже, ну, приспособлюватися, щоб ви знали, що от неділя ця, і вони зашурують той корпус, аж гай гудіть буде. В цей час ви робите прививку, я роблю прививку, дивлюся, нема в мене ні племінних маток, ніяких. Те, що мені досталося по наслідству, то я й робив. Дивлюся, ця сім'я з осені іще хорошо нарощувалася. Бджоли смирні, працьовиті, воску багато виділяють. Я не люблю тих бджіл, що восок не виділяють. От ще добавлю, переб'юся. Я от в цьому році ще й взяв за счет забруса і деякі там настройки, отстройки, я підставляв строїтельні рамки, щоб трутня не, ето, кліща не було, трутні засівали, я вирізав, зробив собі літру гомогенату і ще получив від цих десяти зимувалих відводків сім кілограм чистого воску. Це теж плюс туди. От і рахуйте. Ставите не всі разом. Отак ставите в центр гнізда. Раз так на, на рамочку. Бачите, в мене все є, але я їх не використовую. Тому що я рахую, що коли багато маток виховується, це ганьба, а не матка. Ставите на рамку, покажу вам на вощині. Що воно таке? Не знаю. Отак ставите, отут сюди. Я і навіть зверху отак ставлю. Ну, це я вже іюль, е, червень, липень я ставив отак зверху, тому що вже було тепло і не, не дуже. А так я отак ставлю по центру.
Втопив у суш і відтягують вони. Можете один тут, інший з цієї сторони поставити на рамку. І ще на якусь рамку поставте. І через сутки <clears throat> я заглядую, якщо добротні матки, якщо мені тут тільки один потрібний, я забираю в інші, де немає. У другі корпуси вище роздільної решітки, а є деякі, які я оставляю дві, <clears throat> десь іще зроблю. Ну, в цьому році не буду вже відводки робити на цілий корпус, тому що я літо вже побув, я розумію, якщо б я їх годував, ці відводки, то вони з одної з двох рамок у мене б вийшли там по два корпуса гніздових з головою. Считайте, до листопада місяця вони тут ростуть. <clears throat> І є пилок в природі. Все. Сергій Миколаївич, ви кажете, у вас з'їдають, так я вам кажу, ви витримайте, щоб не було нічого. Вони вже через неділю, вони вже, ну, відчувають, що мало їм феромону сюди доходить, все-таки решітка, бджоли практично ті сюди не йдуть. Якщо ті молоді спустились, вони зайняті там відстройкою вощини і відбудовують вощину, а потім переходять уже в інші свої, в інша робота виконують, яку їм положено робити, викормлювати розплід, а потім уже вилітати на вулицю за нектаром, за пилком. І таким образом я чекаю, поки, ну, у мене все розписано в голові. Коли я, наприклад, якщо роблю, це в один день роблю на всьому точку. Беру, я знаю, що заглянув, там уже повний вулик з бджолою внизу, всі рамки відстроєні. Якщо вже в природі бідно, поставте кормушечку або положіть пакет з кормом. Вони це швидше зроблять, вам відстроють, і матка не буде збавляти обороти. Все треба враховувати, все. Бджільництво це таке, тут бджоляр должен і математиком бути, і, ну, і плотник, і столяр, і слесар, і, ну, все повинні вміти робити бджоляр. Це я вам від щирого серця кажу. І водитель, і грузчик, ну все.
Дожидаюся, коли запечатають. Це головне, що я цих маток не тривожу. Допустим, хто там, от я набрав ковпачків, всього, але ні одного разу за сезон я не використав. А знаєте чому? А тому що в мене одна матка. Одна матка чи дві вих-, ну я залишаю одну завжди. Ну, більшість я залишав, скажу чесно, дві. І витримував, коли бджоли виберуть собі кращу. Вони заложені в один день, і практично в один день вони виходять, навіть даже посекундно, почасово вони не обіжені, тут викормлені хорошо. І другий раз, от в цьому році в мене було таке, що в трьох або в чотирьох відводках залишили дві матки, не вбили. Залишили, і я дивлюся за ліс уже, дивлюсь, вийшли дві добре, все відкрито, матка сама, все розпечатала, вийшла. Потім почав дивитися, вони ж молоді, бігають швидко, на рамки дивитися, знайшов обидві. І потім подумав, що це не, не до добра, оці дві залишили вони. Один вулик, я понаблюдав за ним, залишили дві. І що ви думаєте? Один вулик зробив виліт. Для бджіл неважливо, це ройові, свіщові або що. Вони вивели цих маток і вважають, що треба можна улетіти, ділитися. І добре, що я наблюдав за ними, кожного дня виходив і дивився. Підходжу, а вони на крило стають. Ну добре, низько сіли. Я, звісно, зібрав і матку убрав ту, а бджіл всіх струсив назад. Ніхто нікуди не полетів. Оце один у мене випадок, і я на наступні вже рази не залишав по два. Залишав один, тому що вибираю один добротний, ну вже на свій погляд дивлюся, рівненька, товстенька, молока багато тут і ще залишається повна ця чашечка з молоком, значить піде ця матка. Але вони виходили молочком залиті тут повністю. Повністю, я вам кажу. Матка виходила, ще можна було вибирати, під язик собі ложити. Так я роблю завжди, і ви робіть. Тому що з холодильника не завжди навіть той гомогенат хочеться доставати. А коли з бджолами працюєш, то пилку десь, то медку, то молочка маточного хлібнув. І виходять добре гарні матки. Отак я вивожу в другому корпусі. Все, вони вивелися. Я цей корпус забираю, інше дно ставлю. Я вам показував в деяких відео, як я це роблю. Ставлю на дно і увожу на інший точок. А того, що скажете, та можна тут. Уже один казав, і я показав відповідь. Різниця. В один час оставив тут і вивіз. Це я для себе поставив і для вас показати, що не можна так робити. Якщо вам не важливо, коли він розів'ється, то можете робити. Тому що вся льотна бджола злетить в цей вулик, і цей відводок, що ви повезете, дуже затримається в розвитку. Так що ви не робіть, не залишайте тут. До кума, до свата, до брата, до знайомих попросилися, де там інший точок, може у вас є, заздалегідь це робіть. Я ж у Канаді домовився, ставлю в інших містах. Так що увозите і тримаєте їх, хоч там залишаєте, хоч де. І поки вони матки не почнуть сіяти. Якщо почнуть, то я або там залишаю, або везу на інший точок, де вже домовився, і будуть вони на піддонах стояти і розвиватися далі. Але скажу, тут така не дуже устойчива пилок ціле літо є. Є пилку вдосталь. То одні дерева цвітуть, то цвіти, то поля там, це, то те іще. В цьому році почав я виводити аж у травні, але я в цьому році, наступному, постараюся зробити маток у квітні. Травень то запізно. Треба зробити у квітні, уже трутня достатки, тому що з марта місяця вони вже починають. А якщо б я їх підгодовував з марта місяця, то б вони сім'ї до квітня місяця тріщали б. Тому що у шестирамниках це бомба. Вони так швидко розвиваються, тут компактно все. Матка не бігає по всьому вулику, як у десяти. От дивіться, я Посадив пакети в десятирамники і шестирамників. Я там тільки маю на пакетах то, що вони розвилися, пакети, і зробив відводок іще наверх десятирамкових. А в цих я скільки? З дев'яти я зробив тридцять п'ять чи скільки? Чи сорок п'ять відводків з дев'яти. От і порахуйте. Так що отак вивод маток робимо у шестирамниках, у других корпусах. Через решітку приймають з задоволенням завжди. Любі, італійки, карніоли, там, бакфасти, що б там не було. Але не спішіть. Витягнули тільки від ту, от тіля і поставили швидше. Ні, вони ще не втратили і запах своєї матері, і вони ще повинні якби обрести таке сиротство. І тоді буде все окей. В іншому відео я вам розповім, де ж діваються бджоли в кінці сезону. Це дуже важлива тема. І ви послухайте, не прокручуйте, а дивіться до кінця. Я вам скажу, хто винний в тому, що щезають бджоли в вуликах. Я вам від щирого серця признаюсь і розповім і про тот відводок, і про все. Ладно, дякую, що дивитесь. Всім добра, гарної зимівлі, мирного неба над головою і слава Україні!